Коли нам необхідно з фотографії зробити проект, скопіювати по максимуму якийсь виріб, значить, ми його картинку переносимо в програмку, загружаємо і програмою копіюємо, робимо виділення. Підтягуємо догори і виділяємо вже саму модель. Ось так виглядає вже моделька, з якої можна робити шаблон. Ось так позначаємо сам шаблон. І вже з нього ми виділяємо деталі. Виділивши деталі, ми можемо їх детально, кожну окремо, вже розбити на окремі деталі і по максимуму витягнути розміри. Ось це вже друга деталька, третя, четверта і п'ята. Навіть тут, можна сказати, найскладніші варіанти, де ми проставляємо довжини по максимуму, величини, кути, під якими це все робимо. Ну, а саму товщину деталі це вже буде визначати майстер, який буде займатися цим. Ось так коротко, як з картинки, з фотографії я роблю готові проекти креслення для лекал, для готових виробів.